Здоровим бути вигідно. Замість заяложених гасел – креативність та економічний підхід. Громадська організація «Український фонд здоров'я» оголосила всеукраїнський конкурс журналістських матеріалів. Його мета – популяризувати здоровий спосіб життя серед людей. На конкурс можна подавати статті, радіо і відеосюжети, які були в ефірі чи опубліковані з 19 грудня 2011 по 19 березня 2012 року. Усі матеріали розміщуватимуть на сайті Українського фонду здоров'я, а роботи оцінюватимуть незалежна суддівська команда.
Склад журі – це 9 професіоналів в області медицини або в області журналістики. І це плюралізм думок, незалежне оцінювання, оцінки сумуються і отримаємо результат, який буде відповідати, я думаю, що найкращі роботи отримають найвищу оцінку.
Матеріали оцінюватимуть за критеріями журналістської майстерності. Зокрема, матимуть значення відповідність темі, повнота її розкриття, дотримання норм професійної етики.
Мова йде, скажімо, баланс інформації в матеріалі, чи подаються різні точки зору на ту проблему, яка піднімається, або, скажімо, достовірність фактів, наскільки це справді відповідає реаліям і відповідає правді, одне слово, таким чином можна сказати. Далі сюди можна віднести чітке розмежування фактів і коментарів.
Втім, члени журі кажуть, головне, щоб матеріали лишили слід не лише в головах, а й в серцях людей.
Якщо ці роботи журналістів зможуть мотивувати молодь змінити свою поведінку і займатися здоров'ям своїм, бути здоровим, то це буде головний критерій ефективності.
Переможців нагороджуватимуть у чотирьох категоріях – друковані ЗМІ, електронні видання, теле- та радіокомпанії. Призери отримують по 3, 3,5 та 4 тисячі гривень.
Давати в організаційний комітет вже повністю
Гран-прі за найоригінальніше висвітлення теми конкурсу становить 8 тисяч гривень.
зведені оцінки.
Імена переможців стануть відомі у квітні.
Тому що, ну, знаєте, не всяке буває.
Церемонія нагородження відбудеться напередодні Всеукраїнського дня здоров'я.
Або так, от 19.